Доброго дня. Сьогодні двадцять сьоме серпня. Засідання комісії Лопушненської, земельної комісії Лопушненської сільської ради восьмого скликання сорок сьомої сесії. На порядку денному дванадцять питань. Сьогодні у нас, ну, у нас в комісії шість чоловік, сьогодні на засіданні п'ять. Тому комісія вважається легітимною. Розпочнемо наші обговорення. Перше питання. Про проведення інвентаризації та паспортизації земельних насаджень на території Лопушненської сільської ради Кременецького району Тернопільської області. Відповідно до статей тридцять тридцять три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, наказу Державного комітету будівництва, архітектури та житлової політики України від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі першого року номер двісті двадцять шість про затвердження інструкції з інвентаризації земельних насаджень у населених пунктах України і змінами та з метою охорони і збереження зелених насаджень на території громади, їх утримання у здоровому і упорядкованому стані, створення бази даних для розроблення програм будівництва, відновлення та експлуатації об'єктів зеленого господарства Лопушненської сільської ради. Вирішили зобов'язати балансоутримувачів, власників та користувачів земельних ділянок, керівників підприємств, установ, організацій комунальної власності, комунальної форми власності, на території яких розташовані зелені насадження, провести інвентаризацію земельних насаджень відповідно до інструкції, інструкції з інвентаризації земельних насаджень. За результатами проведення інвентаризації зелених насаджень суб'єктам господарських господарювання оформити паспорти об'єктів зеленого господарства. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію з питань земельних відносин. Ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянці Ковальчук, громадянину Ковальчук Віталію Васильовичу. Вирішили затвердити Ковальчук Віталію Васильовичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для передачі у власність площею нуль двадцять п'ять два нуль гектара для обслуговування житлового будинку за адресою село Ростоки, вулиця Зелена, одинадцять, за, <clears throat> зареєструвати речове право на земельну ділянку у встановленому законодавством порядку.
Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Сондей Вікторії Русланівні. Вирішив затвердити Сондей Вікторії Русланівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять нуль два нуль двадцять п'ять два нуль гектара в селі вулиця, Волиця, вулиця Лесі Українки, сім. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про впровадження системи енергетичного менеджменту у Лопушненській сільській раді. Вирішили впровадити систему енергетичного менеджменту у Лопушненській сільській раді, затвердити положення по, про систему енергетичного менеджменту у Лопушненській сільській територіальній громаді, що додається. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль нуль вісім тридцять чотири гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Ростоки на території Лопушненської сільської ради Фаєчук Віктору Васильовичу. Вирішили затвердити Фаєчук Віктору Васильовичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі площею нуль нуль вісім тридцять чотири гектара за межами населеного пункту село Ростоки на території Лопушненської сільської ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо, хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Русняк Катерині Іванівні. Вирішили затвердити Русняк Катерині Іванівні технічну, технічну документацію землеустрою для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять два нуль гектара в селі Раславка, вулиця Лесі Українки, двадцять вісім.
Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про вилучення земельної ділянки, виділеної для ведення особистого селянського господарства Назарчук Надії Захарівні. Комісія вирішила вилучити з користування Назарчук Надії Захарівні земельну ділянку площею нуль вісімнадцять двадцять нуль гектара для ведення особистого сільського, сільського господарства, що знаходиться в межах населеного пункту села Волиці. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Біняшевському Віктору Степановичу. Комісія вирішила затвердити Біняшевському Віктору Степановичу технічну документацію і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять п'ять двадцять нуль гектара в селі Крупів, вулиця Бродська, сорок чотири. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Я заявляю про так, розглядається моє питання. Я не голосую. Конфлікт інтересів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Ковальчук Віталію Володимировичу. Комісія вирішила затвердити Ковальчук Віталію Володимировичу технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для передачі у власність площею нуль двадцять п'ять двадцять нуль гектара для обслуговування житлового житлового будинку, господарських будівель та споруд за адресою село Розтоків, вулиця Зарічна. Контроль за виконання рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про передачу у спільну сумісну власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд громадянам Дядюсь Ганні Теодорівні та громадянину Повозник Вікторії, громадянці Повозник Вікторії Олександрівні. Вирішили затвердити Дядюсь Ганні Теодорівні та Поворозник Вікторії Олександрівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль двадцять чотири двадцять гектара в селі Старий Олексинець, вулиця Незалежності, чотири. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Одинадцяте питання у нас. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельно-господарського призначення та передачі в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва товариства з обмеженою відповідальністю Бриківське. Вирішили затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які знаходяться за межами населених пунктів на території Лопушненської сільської ради Кременецького району Тернопільської області загальною площею шістнадцять тридцять сім одинадцять гектарів.
Це ділянки невитримані паї. Вони виготовили документацію і будуть орендувати.
Так. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято. І останнє у нас питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мельник Наталії Васильівні. Комісія вирішила затвердити Мельник Наталії Васильівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль тринадцять нуль три гектара в селі Старий, Старий Олексин, вулиця Загребля, тридцять два. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну діючу комісію. Голосуємо. Хто за? Проти, утрималися. Рішення прийнято. На цьому у нас всі питання якісь вирішили, якісь питання ще будуть. Немає. Ну, рекомендуємо сесії прийняти ці заяви для обговорення і прийняття. Все, дякую всім. До побачення.